Українська казка "Колобок". Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я його спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок". Послухалась баба. Пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться, котиться дорогою, коли назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану ж заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе утечу. Та й покотився знову. Котиться, котиться, перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та й від тебе втечу. Та й покотився. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану ж заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік і від вовка утік, та й від тебе утечу.
Та й покотився. Котиться та й котиться дорогою. Аж тут зустрічається з лисичкою. А лисичка й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану ж, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, від ведмедя утік, то й від тебе утечу. Ну й гарна ж пісня, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати: "Я по засіку метений". А лисичка його гам та й з'їла.